В Україні вже понад 2 роки діють 100% гарантії за вкладами фізосіб та ФОП. Цю норму було запроваджено з метою запобігання відтоку депозитів з банківської системи у зв'язку з початком Великої війни. І вона, як показав час, виявилася дієвою. Вклади громадян не лише не скоротилися, а й зросли, сягнувши історичного максимуму у понад 1 трильйон гривень. Про стан банківського сектору та інструменти захисту банківських вкладів ми поговоримо із заступницею директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів Ольгою Білай. Доброго дня!
Добрий день.
Хочу почати з того, а як же так сталося, що з початком воєнного стану ми не побачили масових банкрутств банків, подібного тим, що були у 2014 році? У чому секрет українського банківського дива?
Це дійсно було диво, рукотворне диво, яке створили всі учасники банківської системи. По-перше, це комерційні банки, які жодного дня не зупиняли свою роботу навіть на територіях, які були поруч із бойовими діями. Національний банк здійснював підтримку банківської системи, надавав кредити рефінансування, надавав ліквідність банкам для того, щоб банки проводили платежі вчасно і забезпечували наявність коштів в банкоматах і готівку в відділеннях. Фонд гарантування запровадив 100% банківську гарантію за вкладами. Це стало ніби залізним куполом для клієнтів банківської системи, яке значно зміцнило довіру. І вже протягом декількох місяців після початку повномасштабного вторгнення ми побачили, як вклади повертаються до банків. Це і питання безпеки, тому що фізично зберігати кошти в умовах воєнного стану може бути небезпечно. Але коли люди несуть їх до банків, вони мають бути впевнені, що вони всі ці кошти отримують назад. І саме 100% гарантія від Фонду гарантування вкладів, а також безперебійна робота банків, які працювали зі своїми клієнтами, стали запорукою зміцнення довіри в такий складний час.
А чим принципово відрізняється ситуація 2014 року від 2022? Адже у 2014 році масштаби воєнного вторгнення були значно меншими, а під управління фонду перейшло майже половина банківських установ, яка існувала на той час. У той же час з 2022 року було розпочато ліквідацію лише 8 банків.
Дійсно, дуже масштабне було очищення ринку в 2014 році, але це відбулося не тільки як результат початку воєнних дій. Справа в тому, що в банківській системі було накопичено дуже багато ризиків на той момент. Що це означає? Були кептивні банки, були банки з незрозумілою бізнес-моделлю, були банки, які провадили надзвичайно ризикову кредитну політику. І початок вторгнення агресора, він лише оголив всі ці проблеми, підсилив та сконцентрував їх у окремих банках. І вони не витримали. З тих пір дуже сильно змінилася ситуація як в системі загалом, так і нагляд з боку регулятора Національного банку. А це означає, що банки самі по собі стали більш здоровішими. Вони прийшли у 22-й рік з хорошим запасом ліквідності, з хорошою капіталізацією. І саме це допомогло їм втриматися у ці перші місяці, доки не стабілізувалася ситуація, доки не відновилася довіра населення до банків. І це, в принципі, допомагає їм існувати зараз.
А як вкладники ставляться до банківської системи і чи змінилося їхнє ставлення з початком воєнного стану?
Фонд гарантування проводить що 2 роки дослідження на тему довіри банківської системи, фінансової грамотності, фінансової інклюзії. І ми бачимо, що довіра за ці роки до банківського сектора лише зміцнилася. Це добра ознака, а фактичне підтвердження – це збільшення обсягу депозитів населення у банках України. На початок 2023 року був досягнутий історичний максимум обсягу депозитів – це 1 трильйон гривень. А на 1 червня 2024-го це вже трильйон 266 мільярдів. І вперше, до речі, за цей рік у травні було досягнуто збільшення депозитів не за рахунок переоцінки валютних курсів, а за рахунок реального зростання. Тобто це все підтверджено фактами.
А які ще заходи вживав фонд з метою посилення захисту прав вкладників?
Фонд гарантування з початку повномасштабного вторгнення, окрім повної суми гарантії, ще забезпечив спрощення процедури її отримання. Яким чином? Ми розвиваємо дистанційні канали виплат. Виплати від фонду здійснюють банки-агенти. І у березні-квітні 2022 року вони розробили процедуру, коли вкладнику не обов'язково приходити у відділення банку, а достатньо мати застосунку у мобільному телефоні або зателефонувати на гарячу лінію банку і пройти відео верифікацію, ідентифікацію клієнта. І ми побачили, що ця послуга користується великим попитом, майже 40% вкладів виплачується саме дистанційними каналами. І ми розвиваємо це.
В жовтні 2023 року разом з Міністерством цифрової трансформації ми запровадили послугу повернення вкладів у мобільному застосунку «Дія». І тепер кожен вкладник збанкрутілого банку може у 4 кліки протягом 4 хвилин отримати гарантовану суму відшкодування від Фонду гарантування вкладів.
До речі, а звідки фонд бере кошти для виплати гарантованого відшкодування вкладникам збанкрутілих банків?
Існує дуже розповсюджений міф, що фонд витрачає кошти держави. Це не так. У фонду є власні кошти, які формуються за рахунок регулярних зборів, які сплачують банки-учасники. Я нагадаю, що учасниками фонду є всі українські комерційні банки. Щокварталу банки розраховують і сплачують збір, який залежить від обсягу депозитів у цьому банку, від валюти депозиту, а також від ризикованості актива самого банку. Таким чином, фонд накопичує кошти, інвестує кошти у державні цінні папери, отримує інвестиційний дохід, і все це формує кошти фонду, які фонд витрачає як на виплату гарантованого відшкодування, так і на власні адміністративні витрати.
І підсумовуючи нашу розмову, чи очікувати банкопад?
Ні, банкопаду не буде. Система стабільна, ліквідна, добре капіталізована, можна сказати, навіть надто ліквідна. Але, на жаль, війна продовжується, і вона створює нові і нові ризики. І не можна нехтувати цими ризиками. Зараз надважливішим завданням є їх вчасне виявлення, прогнозування іноді і реагування. Тобто банки мають, виявивши такі ризики, застосовувати заходи на ранньому етапі. Це як в житті. Раннє діагностування хвороби набагато підвищує шанси на успішне лікування.